Всім привіт! Маленький такий буде ролик з приводу того, що я дізнався від оцього всього молодого чоловіка. Можливо, хтось знає, хтось не знає. Він сказав, що тут знаходиться підвал, добре, що він зачинений. Але він сказав, що на першому поверсі десь є ключ. От. І ми зараз будемо шукати цей ключ, щоб відкрити тут підвал. Ось. Так. Ага, тільки де тут на першому поверсі він повинен бути, якщо його тут проникав на першому поверсі. Окей, буду шукати, скоро повернусь. Так. Тут тільки пару варіантів, де можна це з тої сторони і тут. О, ось він. Так, важкий ключ. Є. Можливо, не коротеньке відео. Ось тут у нас одразу є пуск в підвал. Як я зрозумів, тут багато аномалій різних. Вон вони всі. О, та? Ти що? У мене, правда, вже перевантаження неймовірне. Ау, боляче. А ну-ка. Ай, воно ще стріляє. Ау! Тут тебе не було. Тут же ж цієї аномалії не було. А, вона переміщується, що? Так я там про... Ау! Це ще хто? Полтергейст? Прекрасно. Ах ти гніда! Стоять! Ось що ти! Як тобі, а? Говна шматок.
Ай! Боляче. Нічого. Головне, ми дізналися, що тут, по-перше, є полтергейст. Невеличкий схрін. Або ж схрон. Да? І глянемо, що тут. Ну нічого. Чи нічого. Ми хілок набрали достатньо. Тому я думаю. Так. І все? Ну, скоріш за все, те. Знову ж таки, тут ще є якийсь артефакт. Хильнемося. Ні, не тут. Диви. Ай, ключ! Там ключ! Як тебе зупинить? Ладно, там ключ ми бачили, його треба буде дістати. Ти гніда. Куди він здриснув? Оп! Артефактик. Давайте глянемо. Так, що це у нас за артефакт такий цікавий? Гіперкуб. О. Так, випромінювання радіації максимально. Термозахист. Ладно, давайте зараз сюди. Горілочку сюди. І поїхали. Забирати ключа. Є, ключ забрали. Прекрасно.
Можливо, це буде повноцінна серія. Тільки я тут трішки неправильно сидів і було мене поганенько видно. Так, все, поки приберу. Що це за ключ? Старий ключ. Ну, старий масивний ключ, судячи з цього, він якогось старезного замка. Окей. Так. Це ми поки приберемо. Візьмемо сюди воду. Отак. Так, навіщо той ключ? На другому поверсі є зачинені двері. Одразу зараз цей весь квестик виконуємо. Я все ж таки його залью як окреме маленьке відео. Ось тут, я пам'ятаю, були десь двері зачинені такі подвійні. Ось тут. Так, це від них. О, чисто за хабаром. О, нормально. А, і аптечка. В принципі. О, синя аптечка, це добре. Так, в принципі, мені ці не потрібні. Ці теж, до речі, мені не потрібні. Тож час повертатися мені все ж таки доведеться в Залісся повернутися в малу зону і полагодити собі речі. Це ось такий маленький квестик, який не відображається. Приємного перегляду. Бувайте.